Інформаційний підсумок дня на Першому західному в ефірі. Програма «Очі». Доброго вечора. Під сильним артилерійським вогнем рашистів Херсон та Херсонщина. У Румунії відкрився навчальний центр, де готуватимуть українців на еф шістнадцять. Чинний народний депутат отримав підозру у державній зраді, а ще один американський штат визнав голодомор тридцять других — тридцять третіх років геноцидом українського народу. Більше деталей у нашому огляді. В день тринадцятого листопада російські війська влаштували масований обстріл Херсона. Артилерією били з тимчасово окупованого лівобережжя. Один з російських снарядів влучив у авто на під'їзді до міста. шістдесятичотирирічний водій загинув на місці. тридцятишестирічну пасажирку у важкому стані та її двомісячну доньку у стані середньої важкості доставили до лікарні.
Манюся, Манюся. Оце тільки тут кров.
А так вроді ціленька, да?
Та вроді вона ціленька, да.
У вогні і центр Херсона двоє містян в результаті російської атаки загинули, четверо поранені. Так зараз виглядає щоденне життя в Україні. Діти грають у футбол на стадіоні школи, яку зруйнувала Росія. Ізюм, Харківщина. Далі хороші новини. Український безпілотник знову долетів до Москви. Ворожі телеграм-канали пишуть, що дрон «Камікадзе» впав та вибухнув на території підприємства, яке виготовляє ракети «Кинджал». Від пілотів дронів не відстають і наші артилеристи, б'ють влучно як по техніці окупантів, так і по живій силі противника. Буває і два в одному, як на цих кадрах тридцять першої механізованої бригади. Скоро свої вміння на полі бою демонструватимуть українські пілоти винищувачів еф шістнадцять. У Румунії відкрився навчальний центр, де готуватимуть українців. Служба безпеки України та Держбюро розслідувань зібрали докази державної зради з боку чинного народного депутата. За даними слідства, народний обранець з ніком Буратіно входив до складу банди, яку сформувало російське ГРУ. Імені нардепа в ес бе у не назвали, проте українські ЗМІ пишуть, що це Олександр Дубінський. Ще один одіозний, але, на щастя, вже екс-нардеп Ілля Кива сьогодні отримав тюремний термін. Личаківський районний суд міста Львова заочно засудив прихильника Росії до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Його визнали винним у держзраді, розпалюванні ворожнечі, закликах до повалення конституційного ладу.
Штат Вайомінг став тридцять другим штатом, який визнав голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу, повідомила пані посол України у США Оксана Маркарова. За її словами, цей штат також проголосив листопад місяцем пам'яті про український голодомор-геноцид. А наостанок кадри, які дуже нагадують замок Вінтерфелл з вигаданого світу «Гри престолів». А насправді так виглядає зима, яка вже вирує у Карпатах на горі Піп Іван Чорногірський. Приїхали із-за океану, аби допомогти і навчити. У реабілітаційному центрі «Незламні» розпочалася місія американських пластичних та реконструктивних хірургів. Вони прибули до України втретє. двадцять п'ять фахівців протягом п'яти днів будуть оперувати українських захисників та цивільних, тих, чиї обличчя понівечила ворожа зброя.
Черга на огляд до медиків розтяглася на увесь коридор. Усього сорок два пацієнти, кожен зі своєю історією. Спільні лише винуватці їхніх поранень – росіяни.
Зірвалася граната під ногами. Е, Лікарі сказали, що ну, чудом, ну, нормально так, жить буду. Тільки треба трошки порихтувати мене.
Поставити три де-пластину, тому що е, лівою, правою частиною я майже не дихаю, і лівою, відповідно, так же само. І з цієї частини до самого краю немає зубів. Відповідно, потрібно робити протезування, а немає до чого протезувати.
Аби провести операції, українські медики разом з іноземними колегами перш за все оглянули поранених. Лікарі відібрали тридцять людей для хірургічного втручання. Операції деяких із них можуть тривати до п'ятнадцяти годин.
Тут є представлені найскладніші випадки як зі сторони щелепно-лицевої хірургії, хірургії голови і шиї. Також ми виконуємо декілька реконструкцій кінцівок пацієнтам. Відібрані були найскладніші випадки за участі наших колег спільно. Вони розглядалися і створювався план операцій протягом декількох місяців.
Операційні втручання триватимуть із понеділка по п'ятницю. В понеділок хірурги одночасно прооперували трьох пацієнтів. Для цього у кожній операційній було по декілька команд. Поки одна група готує місце поранення, інша відділяє матеріал з тої частини тіла, з якої робитимуть пересадку кісток та тканин на травмовану ділянку. З одним пацієнтом працюють щонайменше десять спеціалістів – хірурги, анестезіологи, медсестри та асистенти.
Ми не вперше допомагаємо Україні. Цього разу ми будемо робити найскладніші реконструктивні операції, коли потрібно зшивати найдрібніші судини. Основна наша мета – це передати досвід українським колегам, щоб вони змогли згодом робити такі операції самостійно.
До слова, усі операції для українців безкоштовні. Вікторія Кордубан, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Гроші на зе ес у. Таке гасло вихідними скандували протестувальники біля стін Львівської міської ради. Люди вимагали переглянути витрати бюджету міста та скерувати більше коштів на підтримку військових.
Мітингувальників не зупинили дощ та холодна погода. Вони з парасольками та промовистими плакатами у руках виголошували вимоги до магістрату. Ціль протесту, як повідомили учасники, аби хоч двадцять відсотків з бюджету міста чиновники скеровували на допомогу фронту.
Це не мій перший протест. Я була позатамтої суботи. Протестую за це, щоб більше коштів виділялося на З С У, потреби для наших військових. Наші хлопці стоять за нас там, ми маємо трошечки відстоювати їхні інтереси тут.
Такі протести планують проводити кожні вихідні, поки не досягнуть мети.
Капітальний ремонт покриття підлоги на сто шість тисяч гривень. А нам треба ця підлога зараз десь в якомусь кабінеті. А все це з моїх любимих. Акустична колонка на два-, за двадцять одну майже тисячу гривень. Квіти, корз-, кошики з квітів, корзини з квітів, троянди і корзинки двадцять одна тисяча гривень. Це є вже два дрони.
Такі протести планують проводити кожні вихідні, поки не досягнуть мети. Персональні дані в умовах війни не абстракція, а захист життя і свобод. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до Служби безпеки, аби правоохоронці проаналізували дії мовознавиці Ірини Фаріон. У чому причина такої заяви? Дивіться далі.
восьмого листопада Ірина Фаріон опублікувала скриншот електронного листа з відкритими персональними даними студента з Криму. Хлопець подякував за працю мовознавиці і назвав її променем серед темряви окупації. А вже сьогодні стало відомо, що студента затримали російські спецслужби. У листі юнак написав Фаріон, звідки він, де навчається та що поділяє її погляди і чекає Україну в Криму. Тому росіяни змогли швидко його ідентифікувати та знайти. У свою чергу Ірина Фаріон не визнає своєї причетності до арешту студента, ба більше, вважає непотрібним приховувати персональну інформацію з листа.
Тиждень, відколи польські перевізники блокують кордон. Біля трьох пунктів пропуску черги з українських фур тільки збільшуються. Йдеться про Ягодин, Рава-Руську і Краківець. Наразі в Україну не можуть потрапити понад дві з половиною тисячі вантажівок.
одинадцятого листопада підтвердили інформацію про смерть українського водія, який чекав у черзі на в'їзд до України. Причину смерті встановлюють польські правоохоронці. Мінвідновлення України анонсувало на тринадцяте листопада зустріч українських і польських представників безпосередньо на кордоні. Допоки ж черги на в'їзд і виїзд продовжують збільшуватись.
Щодо вантажівок, які переміщують гуманітарну допомогу, паливо, небезпечні вантажі, то вони все ж таки користуються пріоритетом і їх Поза не затримують під час в'їзду в Україну, а вони встановленим порядком заїжджають на в'їзд. Решта машин із загальної черги, яка утворилася у Польщі, то одна, максимум дві вантажівки за годину заїжджає в Україну.
Нагадаю, польські бізнесмени почали страйк шостого листопада, бо вони проти, на їхню думку, надмірної конкуренції після спрощення міжнародних перевезень між Україною та країнами Є С. Відповідно до так званого транспортного безвізу, який європейці надали українцям минулоріч, вітчизняні далекобійники можуть перетинати кордон без спеціальних дозволів. Жили як у коробці, замість вікон дерев'яні плити або ж, як варіант, щільна прозора плівка. Улітку цього вистачало, аби вберегтися від вітру, а з настаттям морозу доводилося розігріватися коциками. Спали одягнені, а інколи прокидалися від холоду. Так мешканці двох гуртожитків Львівської політехніки, що найбільше постраждали від російського ракетного удару в ніч на шосте липня, понад чотири місяці чекали встановлення вікон. Зробити це до тринадцятого листопада за кошти благодійників зобов'язалася Міжнародна організація з міграції. Тож, чи з'явилися шибки в обіцяний термін, знають наші журналісти.
На жаль, відчути дощ на дотик – це не про кадри із романтичної мелодрами. Це про сувору реальність життя в гуртожитку, вікна якого повибивало вибуховою хвилею. У цілому, внаслідок російської атаки шостого липня постраждали одинадцять гуртожитків Львівської політехніки. Зокрема, пошкоджено майже півтори тисячі вікон, причому понад вісімсот із них у четвертому та десятому гуртожитках вишу. Відновити таку кількість вибитих шиб вартувало мільйони гривень, тож університет просив допомоги у благодійників. Відгукнулася та взялася за четвертий і десятий гуртожитки Міжнародна організація з міграції. Студентів нагодували обіцянками, що вже тридцятого вересня їхні кімнати будуть зашклені. Але не так сталося, як гадалося.
МОМ задекларувало нам, що до тридцятого вересня будуть встановлені вікна, але вікна, ті, що вони хотіли встановляти, не відповідали сучасним Д Б Н. Тому е, е, почали по-новому, збільшився кошторис практично в два рази. Новий кошторис е, погоджувався, і тому це затягнулося.
Десятки погоджень і паперова тяганина стали справжньою перевіркою студентів на міцність та витривалість.
На першому, другому поверсі були фанери і е, постійно світило світло, тобто це і додаткові витрати на електроенергію. От, але ну, ми жили насправді як в коробці з фанерою. Тобто це була насправді така маленька коробка три на три.
Дощ, коли падав в кімнату воду, там в кімнату вода не попадала, от ми були просто з плівкою. Коли е, був сильний вітер на дворі, то плівку отак от її в різні сторони хитало.
Коли погодні умови були холодні, то насправді ми вкривалися двома ковдрами, і вночі інколи просиналися від того, що матрас під тобою просто холодний, і ну, спати було дуже важко. Батареї не гріли, І е, ввечері завжди з вікон тягнуло, ну, холодом.
Якось температура понизилась була десь до одного градусу, буквально там день-два було дуже холодно, звичайно, всі почали на це скаржитися, і після того нам включили опалення.
Та чи сильно допоможе тепла батарея, коли з вікна дме морозний вітер? Відтак студентам назвали новий дедлайн робіт – тринадцяте листопада.
Договір був підписаний шостого і десь одинадцятого-дванадцятого жовтня ми почали монтувати вікна. Фактично місяць часу, як ми монтуємо вікна. На сьогоднішній день ми маємо дуже гарні вікна, теплозберігаючі, і склопакети подвійні, і самі вікна дуже хорошої якості. Зашклені повністю поміняні вікна в всіх житлових кімнатах, і зараз йде заміна вікон в підвалах і сходових клітках.
Замінити вікна в підвалах та місцях загального користування, як от коридорах, обіцяють упродовж тижня. Над цим поки що активно працюють. А в кімнатах студентів нарешті тепло. Додам, що відновлення вікон у четвертому та десятому гуртожитках вартує приблизно дванадцять мільйонів гривень. Марина Венцурик, Олег Гасюк, програма «Очі».
Він виборював нашу незалежність понад сто років тому. Міністр Української Народної Республіки, тарасівець, письменник, лікар – усе це про Івана Липу. Лікарні, які він очолював, завжди ставали культурними центрами. Одного разу він влаштував свято для своїх підопічних дітям. Іван придбав подарунки. Це були не цукерки, а кобзарі та інші українські книжки. У цей день сто років тому не стало Івана Липи. Уродженець Керчі провів свої останні роки у Винниках на Львівщині. Тут його поховали і вшановують до сьогодні. А на могилі, окрім справжнього імені, є ще й два псевдоніми – Петро Шелест та Іван Степовик. Він писав казки, притчі та поезії. А ще видав альманах «Багаття», коли української періодики практично не було. Його називали лікарем душі і тіла.
Він був дуже часто лікарем для бідних. Наприклад, в Одесі він лікує бідних, на Полтавщині лікує бідних, приїздить на, на Львівщину тоді під Польщею, і йому надсилає, хтось із священників греко-католицьких надсилає теж людей на лікування, ті, які не можуть платити.
У Винниках він мешкав на вулиці Шашкевича у будинку під номером чотирнадцять, щоправда, лише орендував кімнату. Тут неодноразово бував його товариш і теж міністр У Ен Ер Іван Огієнко, навіть у останні дні життя Івана Липи. Кажуть, тоді Огієнко став перед ним навколішки, бо так поважав товариша. Тепер тут створять музей.
Помирав він на руках Івана Огієнка, ще одного міністра У Ен Ер, так. І ми так собі подумали, що було би, ну, непогано зробити музей двох міністрів. Можливо, це буде і ще третій міністр Дорошенко.
Син Івана Липи Юрій продовжив справу батька. За це його усе життя переслідували, а потім і вбили агенти ен ка ве ес. А внучку Івана Липи Мартусю передали на виховання в іншу сім'ю.
Лише студенткою дівчина дізналась, хто її дідусь. До наших днів вона не дожила, тому її спогадами ділиться чоловік.
Вона повністю все робила для того, щоб відновити імена і батька, і, і, і цього дідуся свого. В Польщі вона була в всіх містах, де перебував Юрій Липа. Вона привезла копії і деякі навіть матеріали Ю- Івана Липи і Юрія Липи звітом.
Усе своє життя Іван Липа служив людям і залишався вірним ідеалам тарасівців, таємної політичної організації, учасники якої поклялись на могилі Кобзаря поширювати його ідеї. Коли гра таки вартує свічок, у Львівській філармонії триває цикл теплих концертів. Цього разу камерний оркестр «Віртуози Львова» тішив слухачів творами Вівальді. Звісно, єдиним джерелом світла у залі були свічки.
Десятки електронних вогників прикрашають сцену Львівської філармонії. Свічки не справжні, аби не наражати присутніх на небезпеку. Все решта як у середньовіччі. Чарівні композиції Вівальді, які виконують майстри своєї справи. До того ж із важливою метою.
Дати відчуття людям тепла, затишку в сучасних умовах, таких складних військових, але от чуть-чуть доброти такої подарувати сьогодні ми попробуємо.
Для слухачів такі події необхідні. Кожен приходить по своє.
Розслабитись і насолодитись музикою.
У нас в Вінниці такого заходу не, немає, тому дуже рада, що я у Львові, чесно.
Дуже подобається це моїй дружині, і я з нею за компанію пішов.
На концерті лунали знані пори року Вівальді, а також твори Баха, Моцарта, Шуберта та інших класиків світової музики. Наступний теплий концерт у Львівській філармонії запланований на вісімнадцяте листопада. Він отримав назву «У ритмі пристрасного танго» та присвячений вічному почуттю коханню. Вікторія Кордубан, Олег Гасюк, програма «Очі».
І наостанок трохи милого відео. Стадо диких кабанів перебігало дорогу. І це не про порушників правил дорожнього руху, а про родину вепрів. Днями їх помітили на одній з доріг Львівщини.
Великі та маленькі вепри згуртовано перебігали дорогу на трасі Стрий-Дрогобич. Водії зупинили рух, і сімейство парнокопитних безпечно дісталось узбіччя.
Дивіться, які маленькі, дивіться.
Відео з кабанчиками миттєво розлетілося соцмережами. Користувачі пишуть, усе через те, що зараз полювання на диких тварин заборонене, тому вони все частіше потрапляють в об'єктиви.
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.